У Бразилії чоловік розгнівався, що його дочка не перемогла у конкурсі краси, і влаштував стрілянину. У США працівника звільнили через скаргу привида. А у Мексиці жінка ледь не вбила чоловіка, бо не впізнала себе на фото. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Жах, у Бразилії розлючений батько стріляв у суддів конкурсу краси, бо його дочка не перемогла. Королівський бал закінчився дуже кепсько. Після оголошення результатів конкурсу батько учасниці, яка посіла четверте місце, відмовився з цим погоджуватися, бо вважав її гідною перемоги. Чоловік дістав револьвер і почав стріляти у суддів конкурсу. Він зробив кілька пострілів. Правоохоронці намагалися стримати стрілка. Офіцеру довелося вистрелити в нападника, щоб захистити повний зал людей. Чоловіка доправили до лікарні, та попри допомогу лікарів від отриманих травм він помер. Пише Oddity Central. Ще одну людину госпіталізували із пораненням. Якщо хочете втриматись на роботі, будьте дуже пильними навіть до духів. У США чоловіка звільнили з роботи, бо він не догодив привиду, уявіть собі. Брайан Дансеро працював у будинку з примарами, а точніше у відомому старому маєтку Арнольда, де знімали фільм жахів «Закляття». Будинок відкрили для любителів паранормальних явищ. Таргет дванадцять пише, керівниця Жаклін Нуньєс пояснила, що звільнила працівника через те, що дух Джона Арнольда, який володів будинком у тисяча вісімсотих роках, розповів їй, що працівник Дансеро вкрав із каси близько трьох тисяч доларів. Сам Дансеро теж згадує дивні випадки, які траплялися з ним у будинку. Він чув голоси, кроки і навіть власний голос, що говорив із ним у підвалі. Однак він заперечує крадіжку і сумнівається, що привид на нього поскаржився. Сперечатися із потойбіччям не так і просто. Тож у результаті справа все ж завершилася його звільненням за власним бажанням. Час від часу слід переглядати свої старі фотографії, аби не потрапити у серйозну халепу. У Мексиці ревнива дружина порізала чоловіка ножем, бо не впізнала себе молодшу. У це складно повірити. Мірор пише, Леонора знайшла у телефоні свого коханого Хуана відверті фото якоїсь жінки. На емоціях вирішила, що він її зрадив, і ось доказ. Розбиратися, вочевидь, не стала, одразу взялася за ножа і напала на чоловіка. Сусіди, наполохані гучною сваркою і криками, викликали поліцію. До того часу чоловік вже отримав кілька поранень і зміг вибити з рук коханої ножа. Пораненого чоловіка госпіталізували, а розлючену жінку затримали. Пізніше з'ясувалося, що пікантні фотографії пара зробила багато років тому, під час їхньої першої зустрічі. І на знімках була не якась інша жінка, а сама Леонора, яка тепер себе не впізнала.
Чоловік пояснив, що знайшов фото у старому електронному листі і переніс їх на свій телефон, через що і постраждав. Тримайте свої гаманці міцно у руках, бо на них можуть полювати не лише злодії, а й тварини та птахи. У США чоловік повертався додому після риболовлі. По дорозі додому йому зателефонувала дружина і попросила заїхати в магазин за продуктами. У його рибальській сорочці та шортах не було кишень, тож гаманець та телефон чоловік поклав у продуктовий візок. Скупився і повіз продукти до автівки, аби перекласти їх у багажник. Доки він розвантажував візок, на нього сіла чайка, нахабно схопила гаманець прямісінько на очах власника і полетіла. Пише десять Бостон. Далеко вона не втекла, сіла на дах автомийки і почала ритися у впольованому гаманці. Чоловік відчайдушно ганявся за пташкою, сподіваючись повернути вкрадене. Однак нахаба з награбованим у роті полетіла геть. Рибалка сприйняв цю ситуацію із гумором.